Дня всім. Е, Це вже другий турнір, на який я привожу свій власний клуб е, ФК Кристал Я1. Е, Чудовий турнір, дуже багато команд з різних регіонів. Неймовірні емоції, чудова атмосфера. Діти задоволені, тренера задоволені, батьки задоволені. Це все, що потрібно на даний час. Такий складний час. Дякую.
Які в тебе враження від турніру Matador-University Cup?
Мені дуже веселі були турніри, дуже круті, і мені дуже сподобалось е, саме найкраща гра із усіх була.
Я...
І ще дуже сподобались команди ми нам. І, е, і ще дуже сподобалось винагородження і сподобалась саме найкраща гра.
Яка саме гра найбільше запам'яталась?
Е, са- мені більше саме найкраща запам'яталася з, з командою синіх.
Які у вас враження від турніру?
У мене враження від турніру е, те, що такий рівень гравців та те, що наша команда гарно себе представила. Ну, таких вражень би не було без підтримки команди Миколаїв, а так все дуже гарно.
Мені сподобався цей турнір, тому що тут є і сильні команди, які можна з ними позмагатися, і дуже гарна підтримка батьків.
Яка гра саме найбільше запам'яталась? Друга, це я з якою командою там ви грали? З юністю? Ар...
Мені дуже сподобався фінал, тому що була дуже велика атмосфера.
А Богдану?
Мені теж сподобався фінал, тому що ми дуже боролися за, за цю перемогу, щоб виграти цей кубок.
Тобто вам сподобалось, правильно?
Так.
Все, дякую. Яке тебе враження від того, що ти отримав кращого гравця турніру?
Я дуже радий та е, мої батьки також.
Саме перше хочу подякувати Збройним силам за те, що дають нам змогу грати в футбол і дітям займатися спортом. Організаторам за дуже чудовий турнір, який проводять е, з року в рік. Дуже на високому рівні змагання. Все команд більше і більше. Дуже дякую, що нас приглашають.
Яка гра найбільше запам'яталась?
Фінальна гра саме найбільше запам'яталась, дуже гарна гра. Грали до гола, до першого забитого. Так пощастило, що Matador виграв. Вітаю їх з перемогою.
Все, дякую.
Ну, я сьогодні був і організатор, і тренер. Е, Враження, звичайно, позитивні. Позитив від того, що ми зібралися, позитив від того, що ми е, змогли провести цей турнір. Ну і, звичайно, перемога команди завжди надихає і в майбутньому, надіюся, всі команди, які сьогодні зіграли, будуть переможцями і стануть хорошими футболістами.
Яка гра саме найбільше запам'яталась?
Ну, фінал.
Фінал є фінал. Тут видно було, що дві команди рівні, і дійсно гра була до забитого м'яча. Хто забив перший м'яч, той і переміг. Дійсно, це дуже психологічно важко маленьким дітям перебороти, оскільки е, ти втрачаєш е, впевненість, втрачаєш рівновагу, ти програєш уже 1-0. А забитий м'яч навпаки су- м, нахи- нахи- надихає, можна сказати, на перемогу. Тому фінал е, виявився таким, що перемогу здобув Matador.